У 22-му році внаслідок російських обстрілів будинок Олени Михайлівни, який знаходиться в Рівнопіллі, було знищено вщент. Та сьогодні турботлива бабуся прийшла дізнаватися, яку допомогу зможе отримати її онука, квартира якої постраждала внаслідок російського ракетного удару 17 квітня цього року.
Зруйновані повністю троє вікон і вхідні двері. Всередині, слава Богу, нас минуло, тільки це пошкоджені вікна і вхідні двері. Її зараз немає вдома, я оформляю за неї документи. Ну, пообіцяли, що зараз оформила я на неї кошти, будуть давати 10 800, і сказали, що будуть обдивлюватися, виміряти ці вікна і двері і будуть допомагати, встановлять.
У черзі на реєстрацію чекає Інна Лютницька. Її квартира знаходиться у найближчій багатоповерхівці від епіцентру влучання російських ракет.
Наші будинки, наша квартира постраждала ну, відсотків на 90, тому що під час хвилі вибухової вилетіли всі вікна, двері, міжкімнатні перегородки всі пошкодились, осипалась плитка у ванній кімнаті. Ну, одним словом, і балкон пошкоджений, рама відійшла, то ну, треба починати все з нуля.
Під час російського обстрілу вдома нікого не було, каже жінка, окрім песика, якого чоловік пані Інни одразу забрав з вже пошкодженої квартири. З ним все добре. Зараз вона разом з чоловіком на першому етапі отримання допомоги. Вони разом приїхали до міського палацу культури та стали в чергу для реєстрації. Після цього представники міжнародних організацій та міської ради, які реєструють постраждалих від ракетного удару по місту, направляють вже зареєстрованих до тих організацій, в категорію яких вони підходять.
Співпрацюємо з міською радою, надаємо психологічну допомогу, також реєструємо людей щодо відновлення житла. А вчора і сьогодні наші інженери виїжджають по містам, видають плівку, ті чим ще можна зачинити окна, двері для того, щоб ну, негода не потрапила в житло.
Окрім будівельних матеріалів, таких як плівка, плита ОСБ, цвяхи та гігієнічні продуктові набори для незахищених верств населення, тут реєструють і на грошову допомогу у розмірі 10 тисяч 800. Видається вона однією сумою одразу за 3 місяці, тобто за кожен місяць по 3600, і призначена лише тим, хто сам зазнав ушкоджень, тим, у кого трагічно обірвалося життя близьких у день обстрілу росіян, та тим, чиє житло постраждало. Також тут надають психологічну та юридичну допомогу.
Ми координуємося з відділом звернення громадян, який реєструє громадян, і ми направляємо в залежності від адреси, від потреб, від ступеню пошкодження до певного партнера. Сьогодні близько 10, і навіть з кожною годиною додаються ще партнери, які Готові надавати допомогу. Тому ми дуже сподіваємося, що максимально зможемо допомогти всім мешканцям, які постраждали. З собою обов'язково мати паспорт, код, IBAN-картку і прописку або документи, які підтверджують проживання в тому чи іншому приміщенні, наприклад, договір оренди, з собою для того, щоб могли оформитися.
За повідомленням міської ради, заявки бізнесу, який постраждав, приймають у відділі звернень громадян за адресою Шевченка, 9. Місто веде переговори з партнерами, які допоможуть і цій категорії. 18 квітня муніципальна варта також здійснюватиме обхід постраждалого бізнесу, зберуть їхні потреби та контакти і передадуть до міської ради. Наразі невідомо, чи зможуть люди отримати державну допомогу в рамках єВідновлення, адже це район і об'єкти, які вже були пошкоджені під час бойових дій у 2022-му. У дії поки немає механізму, як вдруге отримати допомогу від держави. У міській раді повідомили, що направляють відповідне звернення, аби люди могли отримати компенсацію.